Зірка. У нашому господарстві є 33 коровки, і у кожної коровки є назва. Що, зірка? А, що? Коли ми до них звертаємося, то ці коровки гарно відкликаються до нас. Є такі, що трошки вредні, а є дуже хороші, дуже ласкові.
Тваринництвом родина Кричковських-Савенко займається понад 10 років. Сімейну ж ферму під назвою «Господар» створили 3 роки тому, розповідає Суспільному Олена Савенко.
Почали з 6 корів, а зараз на даний час 33 корови і 50 голів ідентифікованих. Вся сім'я працює і ніби є робочі місця. Плануємо розширятися, плануємо телички в нас вже стоять, є в нас знов 14 теличок, знов плануємо в коровки перевести. І в минулому році ми майже не продали ні одного телятка. Плануємо так само в цьому році. Все, і приплід лишати, і збільшувати поголів'я, і працювати.
За рік заготовляють 90 тонн молока, здають на місцевий молокозавод.
В день до 300 літрів на даний час, а літом до 500 літрів літом надоюємо. Доїмо апаратами. На даний час ми здаємо молоко по 11 гривень, плюс жир. Яка от, дуже дорого і вартість електроенергії, і вартість, от не було світла, бензин, солярка. Йдуть на потреби ферми. Що прийшли кошти, то йдуть на потреби ферми.
Є нестабільність по цінах. От, на даний час, як то кажуть, собівартість молока дуже низька. От, хотілося, щоб вона трошки була більша.
Аби не працювати у мінус, теж вирішили взятися за переробку сировини. Гроші на сироварню отримали завдяки участі у міжнародному проєкті підтримки малого підприємництва. 400 тисяч грантових гривень витратили на придбання обладнання, каже Анатолій Крачковський.
Ми придбали міні-сироварню на 300 літрів. От, також до міні-сироварні ми придбали візочки, столи. От, також ми придбали, як то кажуть, розфасовочний столик, от, ванну для соління сирів. І плануємо переробляти молочко. Коштів ми теж багато вклали. По-перше, податок заплатили, от 80 тисяч цих коштів, що нам дали, 400 тисяч. Потім придбали камеру для зберігання сирів, от, яка є кліматична певна температура для дозрівання сирів. Також добудували приміщення. Тут буде сироварня стояти, тут будуть ці всі столики стояти, і тут буде перероблятися наша продукція.
Варитимуть тверді і м'які сири. В асортименті будуть, зокрема, качота, рікота, сир буковинський, а ще йогурти та сметана. Запустити сироварню, каже фермер, хочуть до Різдва. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.